Вітаю, шановні мої глядачі! Давно ми з вами не бачилися. Сьогодні наживо хочеться поспілкуватися з вами, поспілкуватися з новою майстриною, яка мешкає в місті Дніпро. Її звати Кіра. Вона справжня відьма, яка може переглядати людину, чистить людей, допомагає, очищає від негативу. В неї взагалі дуже цікавий профіль в Інстаграм. І це майстриня, з якою я хочу вас познайомити на своїй сторінці, на своєму каналі. Пані Кіра. Зараз ми її додамо. Хвилиночку. Так, одна хвилиночка. Так, Кіра. Пані Кіра, доєднуйтеся. Чекаємо на вас. Справжня така відьма, потужна, дуже цікава. Кіра, вітаю!
Вітаю!
Хочу познайомити вас зі своїми глядачами. Розкажіть, звідки ви, з якого прекрасного міста?
Я з міста Дніпро.
О, клас! Майстрині з Дніпра в нас ще не було. Верніше, була пані Ольга, але дуже приємно з вами познайомитися. Пані Кіра, ви переглядаєте людину, ви бачите людину, ви чистите людину, ви діагностуєте людину. До вас дуже часто звертаються для того, щоб переглянути, що приховує в собі та чи інша людина. Розкажіть, будь ласка, як ви це бачите?
Завжди я огляд роблю по фото, тому що мені так зручніше. Я спокійно сідаю в своєму стані, який мені потрібен для цього, і я переглядаю людину. Через фото я як приєднуюсь до неї і бачу все, що було на неї зроблено. Я бачу навіть опис людини, я її бачу. Це, знаєте, як бачити це зі сторони, як дивишся кіно. Зі сторони, що робилось на людину, через що, для чого. Моє основне – це знайти на людині негатив, всі втручання, які є, родові, наносні, і це передати людині, якщо вона готова почати з цим працювати. Це мій такий головний профіль, це чистка людини, і так, щоб не тільки почистити, а правильно все встановити, як воно там на мові, і налагодити, да? І закрити захистами. Це моє найголовніше. Тому Бачу я через очі, мені не потрібні руни, мені не потрібні карти, нічого. Це взагалі інший стан, який просто як на тонкому, ну, не як, через тонкий план це все робиться. Ну, мені важко це пояснити, тому що ти дивишся і ти бачиш як картину, що було.
Угу.
Ось це так робиться.
Слухайте, це дуже рідкісний дар, дар яснобачення. І з таким даром люди народжуються. Коли ви усвідомили, що у вас є такий дар, і звідки він вам передався?
Я з ним, я можу сказати так, я з ним не народилась. Він розкрився тоді, коли пішла моя бабуся, і це почало сильніше розкриватись. У мене одна лінія по мамі, там дуже сильні люди, і по папі також сильні люди, і там була бабуся, яка вона взагалі розмовляла з іконами, вона черпала інформацію через все. Тому що по маминій лінії цим вони були сильні, вони такі, знаєте, сильне словом, сильне оком. Скажеш щось, і воно трапляється, там таке більше. А по папіній вона черпала інформацію, і вона знала інтуїтивно, як що робити. І ось це все поєдналось тоді, коли пішла одна бабуся, потім друга бабуся, а потім в мене був дуже переломний період, тому що це все не приходить просто, тому що там все прекрасно, і я проснулася і почала щось бачити.
Угу.
Так воно не працює. Треба дійсно потрапити під серію таких подій, і це також в мене вже було доповненням. Спочатку бабуся, потім наркоз, і після цього вже почалась сильна вже трансформація. Тому я дуже не боялася.
Як вдалося пережити цю трансформацію, усвідомити, що у вас такий дар, прийняти, не злякатися?
Я його не боялась, тому що це моє життя з самого дитинства. Я бачила тіні, я бачила домових. Ну, це для мене норма. І я знаю, якщо, ну, це, знаєте, як якась інформація з того життя, і я так по такому і живу в цьому житті. Я знаю, що це не можна черпати, це не можна чіпляти. А якщо я прийшла на кладовище, я повинна привітатись, воно якось заложено. А потім воно почало вже розкриватись більше. Я зрозуміла, що я можу тут більше побачити, там більше зробити, що я подумаю, і ось так воно стається. Воно як апгрейдилось потім. Ось ця сила, вона як скомпонувалася. Але я можу сказати так, що сила ця зроста, і вона буде зростати далі, і далі, і далі. І я це бачу, я це знаю, і я знаю, що в 26-му році вона ще сильніше стане, і мене ще сильніше туди закине. Ну, це як починаєш працювати, знаєш все, але такі ходи відкриваються чогось нового, і по-інакшому ти це зчитуєш. Це, да.
Цікаво.
Ви працюєте з людиною, а от що ще ви робите, крім того, що ви чистите, що ви проводите, ставите захисти енергетичні? Що ще ви можете побачити? Чи може людина прийти до вас якось скоригувати своє майбутнє? От, наприклад, людина не знає, куди їй рухатися, яку професію в житті обрати. Чи може вона до вас звернутися по допомогу?
Може, але я не займаюсь такими, знаєте, я їх не люблю, битові питання, типу: "Кіра, де мені жити, де мені там працювати?" Я знаю так, що коли людина зайде в роботу, я скину все те, що на ній накопилось, блоки, навіть надумане, воно дуже сильно працює.
Мгм.
Людина сама відкриє для себе новий шлях. Вона може зайти як в роботу по чистці, так і в роботу з життям людини. Вирівнюєш її, постійно працюєш, і вона вже знаходить свій шлях, але людина до цього повинна сама прийти. Воно в ній починає аж кипіти, вона знаходить свій шлях, вона там просувається по ньому. В мене дуже багато є, ну ви ж, напевно, бачили відгуків, коли людина себе знаходила, деякі змінюють професію, тому що людина виходить на свій шлях.
Мгм.
І я, ну, моє ставлення до магії взагалі таке, що спочатку потрібно з себе скинути блоки, а потім шукати вже вихід. Не так, що біжимо, шукаємо, кудись себе приткнути, скиньте зайве, і людина сама зрозуміє, в неї як мізк стане на своє місто.
Скажіть, будь ласка, від чого виникають ці блоки? От найпоширеніше.
Блоки найпоширеніше це родове. В нас дуже велика лінія роду, наш вік взяти, да? Ну, наприклад, ми беремо 50 років, ну, в цілому, да, 50, там, бабуся прожила 100, прабабуся 100, пра-пра-пра, вже 300 нарахували. А яка ж це довга лінія? І на когось поробили, хтось навіть вбив людину, хтось неправильно прийняв роди, що завгодно може бути. Це все накопичується по крові, і потім, коли народжується нова людина, вона народжується з цим всім негативом, який йде, це родовий. Він є на 99% людей родовий.
Ого, ого.
Да. Це саме ті програми, коли, наприклад, там жіноча лінія хворіє, або там є лінія, які постійно алкозалежні, да, ось люди, бачу там дід, потім тато, сини, все туди.
Угу.
А починаєш читати людину, я ж не знаю, що на ній є. Мені скидають фото, і я починаю читати. Я пишу, що пороблено на алкоголізм, на те, на суїцид, є лінії, які не проживають свише там 48 років, наприклад. Да? Це ж все ми знаємо, і на сусідів глянути існуємо.
Угу.
Ось це все родове. Потім є те, що поробили на людину, прийшли з фото або накормили, напоїли, поробили.
Угу. Угу.
А є ще надумане. Надуманий негатив – це взагалі такий сильний, з ним довше працюєш, те, що людина сама собі програмує. На невдачу, на те, що вона не зможе.
Угу.
І це все є самопорч вже. І тоді людина дуже себе сильно прибиває таким негативом.
Угу.
Він дуже опасний.
Ви дуже багато розповідаєте про християнство, про православний егрегор. От як впливає егрегоріальна оця структура на наші блоки? Чи ось ці обмеження, які зазнавали наші предки, релігійні, енергетичні, вони якось відображаються на нашому житті?
Да, я зараз розказую людям багато про християнський егрегор, тому що він якимось чином загнав людей не туди.
Угу.
Загнав так, що було дуже багато сказано того, чого не існує. Людям преподносили інформацію неправильно. Наприклад, ну так, маленький такий відрізок. Ісус, коли був, він що? Він з любов'ю прийшов, да? Він розповідав, що треба любити, приймати людей, любов в серці. Не треба ні на чому обліки малювати, Бог у серці. А церква це все перевернула. Вона зробила все так, з чим він боровся. Якщо людина вірить, це їй буде допомагати, тому що це егрегор, він працює.
Угу.
Але людина повинна дуже правильно, чітко розуміти закони.
Угу.
Закони, вони працюють завжди. Розуміє їх людина, не розуміє. І я зараз людям розповідала про те, як правильно себе вести в місцях сили. Це місце ритуалу, це місце сили. Не можна просто прийти і вести себе як в звичайному житті. Є правила, якщо ти її порушив і не знав правила, ти все одно будеш відповідати за це. А люди, ну, ця релігія більше вкинула в те, що вони повинні страждати, повинні бути, ну, скажімо так, рабами, жити в гріху. Ми не будемо казати, що це неправда, але це дуже сковує людину.
Угу.
Це, знаєте, як можна зрівняти з тим, як коли ти купив собаку, навчив її командам, і вона не знає іншого життя, крім цих команд. І вона не розуміє, як можна інакше жити, не виконуючи їх. І тут те ж саме.
Угу.
Люди, вони зашторені, вони живуть так, тому що так сказали. Але дуже цікаво розібратись в правді.
Мені дуже сподобалася ваша сторінка в Інстаграмі. Я от зараз закликаю всіх глядачів, які будуть бачити це відео в Інстаграмі, які будуть бачити це відео на Ютубі, підписуйтеся на сторінку пані Кіри. В неї так багато корисної інформації, дуже необхідної для вас. І чому я запитала за християнський егрегор? Зараз ми бачимо, що багато українців відмовляються ходити до православної церкви, взагалі до християнських церков. І християнський світ зараз перебуває в стані такої великої реформи.
І навіть от останній Папа Римський, який помер на Великодень, він був носієм старого світу. Як ваша особиста точка зору? От зараз всі люди починають прокидатися, замислюватися, хто я, звідки, де моє я, де мій шлях, де моя природа. Чи в майбутньому є місце взагалі релігіям в житті людини?
Да, зараз світ починає трансформуватись. Ця трансформація почалась ще в минулому році. Ну, взагалі вона, я так вважаю, що вона з 22-го року почалась. Це не тільки ті події, які в нас траплялися. І трансформація буде йти ще довго. Світ буде змінюватись, і релігії також буде змінюватись. Буде взагалі нова енергія. І не тільки християнство буде відходити. Люди почнуть розуміти більше, люди почнуть бачити більше, але віра, вона залишиться. І багато релігій будуть сходити на нуль. Християнство зараз дуже розшатане таке і нестабільне, і вони втрачають свою власть, силу. Але нічого, це трансформація. Вона.
Взагалі, всі говорили про трансформацію в 2020 році, я пам'ятаю езотериків, нумерологів, астрологів, всі попереджали, казали, що 22-й рік – це початок такого дуже турбулентного, важкого періоду, який буде тривати не один рік. Зараз, от до вас же ж приходить багато різних людей. Що ви можете сказати стосовно от середньої температури по палаті, да, скажімо так, трансформаційні процеси в житті людини, особисті процеси, вони зараз завершуються, чи вони навпаки ще навіть не дійшли свого піку?
Цей процес дуже повільний, і кожну людину буде виштовхувати із зони її комфорту. Будуть змінюватись багато чого. Буде змінюватись професія у людини, буде змінюватись її відношення до світу, до себе. Дуже багато людей будуть втрачати роботу. Це енергія, якщо дивитись, да, то була енергія за Козерога, це Водолій.
Угу.
Воно більше за інформацію, за таке, за езотеричне, за інтуїтивне. І кожну людину це торкнеться, кожну. Але ті люди, які не зможуть перелаштуватись, їм буде дуже важко, тому що те, як ми жили раніше, звикли працювати там на заводі, да, отримувати зарплатню і жити так, то такого вже не буде. Зараз дуже багато з'явиться і нових професій, і взагалі світ зміниться. І навіть онлайн, да, навчання, воно ж прийшло саме коли ця ера почала проходити, а це ж також онлайн.
Цифрова.
Да, і валюта цифрова буде, і будуть вони намагатись виштовхнути фізичну валюту. І якщо зі сторони держави це є контроль, то зі сторони енергії це Повністю перехід на енергію взагалі іншу, і треба навчитись в ній жити. Якщо у людини закінчується шлях, там, наприклад, на цій роботі, з цією людиною, в цій державі, не боятись і прокладати собі новий шлях. Це трансформація, яка, да, і бачите, як взагалі багато людей навіть переїхали, да, почались там бойові дії, але вони переїхали, в них починається також нове життя, перелаштування повністю. Хтось вчиться, хтось змінює професію. Знову ж, водолій – це за язики також. Вони починають вчити нові культури, нові язики.
Нові мови, да.
Да, і тут, незалежно від того, хоче цього людина, не хоче, її виштовхнуть, і вона поїде, і вона буде навчатись новому. Ну, а якщо не хоче, то буде боляче, все одно виштовхнуть. Да.
Пані Кіра, я хотіла запитати, от трансформації. Якщо ми йдемо добровільно в трансформації, ми бачимо, що на цій роботі, ну, от щось не те, треба шукати щось інше. Чому одним Всесвіт сприяє, а в других людей під час трансформації взагалі, ну, наче писком по асфальту розвезли? Чому так? Одним легко, а другим важко? Від чого це залежить?
Це залежить від багатьох факторів. Перше, це те, що я роблю у огляді на своїй діагностиці. Реально є люди, у яких заблокований шлях. Є така сама, ну, не сама, але дуже сильна порча, яка не дає людині розвиватись, воно блокує. Друге, це через які кармічні уроки повинна пройти людина, як їй повинно, ну, урок – це щоб вона зрозуміла, що так не можна жити. Якщо вона не розуміє, її знову вчуть, знову вчуть, знову навчають. Багато факторів, тому, ну, для мене саме ідеальне – це коли я роблю діагностики, я починаю бачити, ну, я вже бачу, і що там по людині далі, я вже їй зможу сказати, що там далі буде.
Угу.
Ну, це я знову ж таки кажу зі свого боку, можна казати і жести.
Можна казати і?
І зі сторони астрології, зі сторони нумерології можна казати, що тут ваш шлях завершився, у вас починається там, да, як там в джотіші є садесакі, якось так воно називається, да, цей шлях, але
Так. Садасаті це страшне. <laughs> Я це переживала.
да, <laughs> знову ж, коли на людині менше негативу, він переживає це як навчання. Коли його багато, він переживає це так, що, ну, взагалі деякі можуть і піти з життя, тому що це все на різних планах. Ну, це все.
Угу.
Я зі свого боку завжди дивлюсь.
Угу.
Це трошечки така сильна, сильна історія про людей.
Пані Кіра, зараз багато людей змінюють не лише країну проживання, місто проживання, вони змінюють особисті стосунки, змінюються вподобання, родини розвалюються, і не лише, я говорю зараз за партнерів, з якими ми одружувалися, там брати з братами сваряться через війну, через політичні погляди. Війна стала таким тригером перевірки родинних цінностей. А що ж в нас з родинами відбувається? Ну, як же ж далі ми будемо жити, як же ж будемо миритися, сестритися, брататися? Невже і інститут родини в тому числі трансформується? Як буде?
Я можу так сказати, що це вибір людини. Якщо людина обира жити не конфліктуючи, не вступати у сварки, да, ну, трапилось так, що там сестра, наприклад, в Україні, а брат, ну, в тій державі, да? Не треба сваритись, ну, спілкуйтесь, навчіться. Можливо, це ваш шлях, щоб навчитись спілкуватись, коли у кожної людини різні погляди. Те ж саме і про сім'ю. Людина повинна навчитись сприймати погляди іншої людини. І не так, що я хочу тільки так, і воно буде так. Да, багато сімей розвалюються, але, знову ж, це ж вибір людини. Піти далі, завести там стосунки або повернутись. В когось це буде прописано в долі, що це відпрацювало, а в когось це вибір людини і не завжди в плюс воно буде йти. Все у людей індивідуальне, немає такого, щоб ми сказали ось тільки таку точку зору, і вона тільки так працює. У кожної людини завжди все індивідуально. Можливо, в когось навпаки були втручання, щоб це зруйнувалось. Таке ж таке існує.
Угу. Якщо до вас приходить людина і каже, що я не можу врятувати свою родину, бувають такі випадки, коли ви бачите, що ця людина має йти далі, її далі чекає нове кохання, більш стабільне, більш прекрасне. Чи навпаки ви бачите історію, що цю родину варто рятувати? От чого зараз більше? Народження нових союзів чи порятунку старих?
Ну, мабуть, зараз люди більше за себе. Ну, ось я так зараз проаналізувала, да, мої роботи, вони частіше самі заходять. Бувають ті, які чоловіка, наприклад, там завели в роботу або починають рятувати сім'ю, але частіше зараз вони пишуть, що хочу врятувати себе, а потім вже буду дивитись, варто воно чогось того чи ні. Я думаю, що це більше від новини погані, да, обставини погані, людині постійно щось нав'язують погане, і вона вже починає рятуватись, ну, як вона тоне і починає себе рятувати, вона вже стає розочарована і в партнері, і в своєму житті, взагалі, ну, в державі, ну, в багато в чому. Це розчарування.
Але є такі, які рятують і сім'ї, є такі, які рятують сім'ї, навіть коли вони вже розстались. Все одно бажання хоч залишитись, ну, друзями в нормальних стосунках.
Угу. Угу.
Знову ж таки, до мене ж люди взагалі приходять частіше це за допомогою, за порятунком. Це, ну, наміри в них такі світлі, скажімо так.
Угу. А з якими найчастіше проблемами ви стикаєтеся? Зараз ви вже почали розповідати. Розкажіть, зазвичай, от що зараз турбує пересічного українця?
Дуже матеріальний світ. Дуже багато кого турбують це гроші. Ми живемо в матеріальному світі, і це є, ну, такий момент, що люди взагалі розуміють, що зараз щось йде не туди.
Угу.
Це, ну, це ми не будемо, да, відштовхувати, це турбує. Також турбує, мені дуже подобається, що турбує людей здоров'я, тому що коли раніше фарма правила світом і можна було випити пілюлю і нічого не болить, зараз люди приходять до того, що вони починають себе чистити на всіх планах і рятувати на всіх планах. Це такий другий фактор, і вони, ну, такі поруч йдуть.
Угу.
Ну і третій – це те, що людині потрібно завжди, це кохання, відносини, і дуже багато заблокованих людей, які не можуть встріти, ну, вони одинокі, да, вони не можуть нікого зустріти, і це також є від великих втручань. А про фінанси я кажу, тому що дуже багато в мене зараз клієнтів по бізнесу. Коли є конкуренти, коли є люди, які заздрять, навіть родичі, і вони починають блокувати, зупиняти або ж бігати робити людині, щоб вона це втратила. Люди злі. Це <laughs> такий, знаєте, подитог, люди дуже злі, і вони багато на що можуть йти заради своєї злоби. І їм потрібно в першу чергу попрацювати над собою, над своїми емоціями, над своїм життям, його покращити, ніж ламати чуже.
Здавалося б, в такий важкий період для кожного українця, коли ми ледве тримаємося, да? Замість того, щоб об'єднатися всередині, ми продовжуємо якось сваритися, боротися, робити один одному капості і заздрити. Ось заздрість, звідки вона береться в людському серці? Це генетична, це спадкова, це якась самопорча, це якийсь біс нам в вухо напіває ненавидіти і заздрити людям.
Знаєте, ось працюючи з людьми, заздрість – це сущність чоловіка, скажімо так. Ось воно в людині живе. Є люди, вони діляться на два типи. Одні, які цілеспрямовані, живуть своє життя, радіють цьому і
Угу.
получають кайф, я не знаю, як це на мові.
Отримують задоволення від себе.
Отримують задоволення, да. А є люди, які цього не роблять і починають заздрити. Заздрість, вона з'являється, коли у цієї людини цього нема. Вони починають заздрити, тому що тут людина красивіша, тут вона успішна, а тут в неї є родина, в мене нема. В них з'являється заздрість, але заздрість – це дуже погана енергія.
Угу.
Вона пробиває людину, яка заздрить, в першу чергу, і вона може пробити людину, на яку заздрить. Це дуже сильний енергетичний удар.
Угу.
Це тільки від того, що у людини нема свого життя. І вона навіть не намагається це зробити. І зайти до мене на YouTube, да, на Instagram, TikTok, в коментарі почитати, скільки там злих людей. В них є тільки вони, і вони готові всіх проклинати. Ну, трошечки не туди вони заходять.
Угу. Як вийти зі стану ненависті от зараз? В нас грошей не вистачає. Хочеться зустріти своє кохання, але не завжди виходить. Як вийти от з цього стану жертви, аб'юзера, вистрибнути з цього трикутника Карпмана і піти далі? От з позиції жертви зробити собі старт і пропрацювати себе. Як наші відьомські старі езотеричні практики можуть допомогти?
Це тільки чистка людини. Максимально, що з мого боку, це чистка людини, тому що я завжди працюю над надуманим. Я з цим починаю працювати. Я починаю прибирати з людини низькі вібрації. Заздрість, злість, депресія, гнів – це все низькі вібрації. Моя робота завжди буде людину з цього виштовхувати. Потім людина, коли вона вже отримує свою силу, вона бачить, що вона енергічніше стає, вона спокійніше. Її вибір – це почати жити своє життя. Хтось звертається ще до спеціалістів, там, попрацювати з психологом, тому, чому вона так, але це після, вже після чистки, коли у людини вже ціла енергія, вона чиста, вона розуміє, що все добре, далі вже працювати зі своїм куку.
Угу. Угу.
Це складний шлях, <laughs> це не легкий шлях для багатьох людей, але все це можна зробити. Головне вірити в себе і мати намір. Ось це головне, що мати намір. Я можу їм в цьому почати допомагати, виштовхнути, а далі людина повинна вже вставати і йти сама.
Пані Кіра, я дуже вдячна вам за те, що ви погодилися на це інтерв'ю. У вас надзвичайно важка робота, але надзвичайно потрібна і дуже цікава. Шановні глядачі, підписуйтеся, будь ласка, на сторінку пані Кіри. В описі до цього відео буде ще додаткове посилання. Будь ласка, переходьте за посиланням. Це наше перше інтерв'ю, і я знаю точно не останнє. Пані Кіра, дуже вдячна, рада з вами познайомитися.
Дуже дякую.
Обіймаємо з берегів Дніпра, передаємо вам вітання до вашого прекрасного сонячного міста. Хай все буде добре.
Да, хай вам щастить, <laughs> щоб все було добре і щоб в нас вже скоро все налагодилось.
Дякую. Так, саме так.
Дуже-дуже будемо цього хотіти, да.
Дякую. Дякую всім глядачам, які були з нами, і до зустрічі.
До зустрічі.